Яку B M W краще обрати у двадцять четвертому році? Звичайно, Audi A сім. І зараз я розкажу, чому ця машина взує будь-яку п'ятірку. Під капотом тут три нуль, V шість, T F S I на триста сорок кінських сил, ну і, звичайно, повний привід Quattro. Цю тачку ми привезли з Америки. На аукціоні її купили за одинадцять тисяч доларів, а в Україні під ключ вона стала у двадцять одну тисячу доларів. До сотки ця Audi розганяється десь за п'ять секунд, а пробігу тут трошки більше ста тисяч кілометрів. Одна з класних фішок тут – це спойлер, який автоматично висувається на швидкості від ста двадцяти кілометрів на годину. Про комплектацію можу казати довго. Великий багажник, круїз, безключовий, салон просто шикарний, підігріви, вентиляція сидінь, чотирьохзонний клімат і багато іншого. В наступних відео ми покажемо більше деталей про пошкодження, ремонт, а також обов'язково покажемо відгук нового власника. Ну а якщо ви хочете прорахунок такої або іншої тачки, пишіть плюс в коментарі, а ми з ZvigerAuto підберемо як для себе.